Я думаю, що і Україна, і світ, і суспільство, і армія всі вже давно і дуже добре знають, що корупцією, на жаль, в Україні протято все. Це що, для когось сюрприз? Ні, це не сюрприз. Всі знають, що це є найжахливіше явище, яке може бути, це корупція на крові. Це корупція, коли гинуть наші хлопці і дівчата, коли вбивають мирне населення, коли треба купувати зброю, коли треба захищатися. Ці гроші спрямовуються на крипторахунки, свої там матраси, ще кудись. І тому перше, що хоче заявити партія «Батьківщина», категорично кожен корупціонер, особливо той, який зараз виявлений під час цього скандалу, мусять бути найжорстокіше покарані, і кожна копійка разом з ними мусить повернутися в Україну, яку вони вкрали. Якщо цього не буде, це буде означати, що вся ця боротьба з корупцією – це просто є декорація. Якщо винні силами силових структур не будуть повернуті в Україну, це означає змову і це означає зраду України. І тому однозначно, перше – це жорстоке покарання, і всі вкрадені гроші мусять бути повернуті в Україну і спрямовані на захист України.